Сьогодні, дванадцятого травня, в Ужгороді відбулася позачергова сесія Закарпатської обласної ради. Перед початком розгляду питань порядку денного голова військової адміністрації Віктор Микита поінформував про безпекову ситуацію в області.
Дуже дякую за те, що ми сьогодні співпрацюємо і у нас є хороший діалог, завдячуючи нашій з вами спільній роботі, з депутат... моїй, моїй роботі депутатському корпусу. Відповідно, маємо сьогодні хороші економічні показники по розвитку області, і це є в засобах ЗМІ, це можна побачити щодо створення робочих місць, щодо наповнення бюджету. І важливо сьогодні розуміти, що це все відбувається, в першу чергу, завдячуючи нашим Збройним силам, які нас захищають, завдячуючи нашим правоохоронцям. Хоч ми сьогодні не маємо комендантської години, і це дуже хороша база, яка дає можливість розвиватися економіці.
Під час пленарного засідання позачергової сесії облради депутати проголосували за програму з облаштування модульного містечка для потреб оборони на території області. Житло з електропостачанням, водопостачанням, водовідведенням та благоустроєм передбачено для розміщення військовослужбовців, що проходять бойову підготовку.
Проголосували всі одноголосно, сорок шість депутатів, сорок шість за. Це питання військового містечка, тому що держава Україна в війні. Військових треба забезпечувати нормальні умови для проживання, щоб вони могли готуватись для захисту держави України.
Обласні депутати внесли й зміни до бюджету Закарпаття на дві тисячі двадцять третій рік. Зокрема, для співфінансування транскордонних проєктів, будівництва дошкільного закладу, облаштування житла для В П О. Також затвердили дев'ятнадцять обласних програм та зміни до них.